Братислава не постачатиме зброю для Києва, надаватиме лише гуманітарну допомогу. Так новий прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо окреслив зовнішню політику свого уряду щодо України. А ще заявив, санкції проти Р Ф шкодять самій Словаччині.
Ako predseda vlády budem
Як прем'єр-міністр я буду підтримувати нульову військову допомогу Україні. Я не голосуватиму за будь-які санкції проти Росії, якщо на столі не буде аналізу впливу на Словаччину. Якщо санкції будуть такими, що завдадуть нам шкоди, як і більшість санкцій в минулому, тоді я не бачу причин підтримувати їх.
Опоненти розкритикували Фіцо не тільки за поблажливе ставлення до Москви, але й за те, як він вільно трактує визначення «всебічна допомога для України».
Pozrite, nie som.
Я не лінгвіст, але не можу уявити, як хтось може тлумачити термін «всебічна допомога» інакше, ніж як таке, що включає всі аспекти. Це означає, що комплексна підтримка України включає гуманітарну, економічну, політичну та військову допомогу.
Президентка країни Зузана Чапутова під час призначення нового коаліційного уряду попередила прем'єра та його міністрів. Словаччина переживає складні часи, але заради власного добробуту і безпеки має зберігати єдність із Є С і НАТО та підтримувати Україну.
Vás čakajú rôzne.
Вам доведеться зіткнутися з високими цінами на енергоносії, відновленням державних фінансів при збереженні соціальних стандартів. Я рада вашим запевненням, що країна й далі буде членом Є С та НАТО. Я вірю, що ви продовжуватимете політику добросусідства щодо нашого постраждалого східного сусіда.
Na nových stavebníkov. Naozaj nenájdeme na Slovensku dostatok odborníkov, ktorí by nevyvolávali nejaké pochybnosti?
Neviem.
Водночас Фіцо підтримує свого угорського колегу Віктора Орбана, який критикує Є С, заграє з Китаєм і тисне руку Путіну. За даними Політико, у Брюсселі побоюються створення промосковського тандему Братислава-Будапешт. Сама ж Словаччина надто мала, щоб впливати на політику Євроспілки. А угорський прем'єр Орбан, попри антиєвропейські виступи, врешті-решт підтримував важливі рішення Є С, хоча й вибивав для себе поступки, пише видання. Щоправда, після останніх заяв угорського прем'єра глава дипломатії Є С Жозеп Борель натякнув Орбану: в Євросоюзі його ніхто не тримає.